Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно, радий бачити.
Ну що ж, на жаль, жахливі прогнози здійснюються ваші. Не хотілося б так казати, але попередження є. Різдвяні свята. Чи є небезпека для України під час Різдва?
Смерть. Бачу е, масштабний ракетний удар по всій Україні до Нового року, включно з Новим роком. Справді бачу загрозу, що повинен бути нанесений жахливий великий ракетний удар. І бачу, що є загроза і на е, Різдво, і є загроза також безпосередньо і на Новий рік, і також між цими датами теж буде загроза. Тобто я бачу, що ворог готує масований удар, а в минулий раз я бачив, що тринадцятого числа буде удар, він стався.
Угу.
Тепер я вбачаю на Різдво, я вбачаю в період між Різдвом та Новим роком і в сам Новий рік. Справді велика є загроза, і що точно буде, це велика кількість шахедів знову з'явиться. То у нас було затишшя перед бурею, а тепер воно повертатиметься.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. А до речі, чому було затишшя по шахедах? Тому що жовтень, листопад – це вже було звичне явище. В грудні ми вже бачимо це так от один, два, так, і так от вони якось комбінують. Не щодня. Можливо, у них закінчився ресурс, чи це дійсно затишшя перед бурею?
Покажи, чому це було. Вони готувалися, вони готували тишу саме для того, щоб потім нанести дуже жахливі удари. І я не хочу нікого лякати, це не мета. Моя мета попередити, тому що я справді бачу велику загрозу. І треба, щоб люди її уникнули.
Угу. Будемо надіятися, що дійсно попередимо наших людей. Будь ласка, будьте обережними, бережіть себе та своїх близьких. Все ж таки уникайте от якихось масових скупчень людей у новорічні та різдвяні свята. Я правильно кажу?
Саме так. Е, те, що я кажу, що на Різдво ні в якому разі не йдіть в церкву. Ні в якому разі. Я, звісно, не проти ходіння в церкву, але я бачу, що може бути влучання саме по релігійній споруді. Бачу, що а, вони планують вдарити по житлових будинках, по лікарнях, по тому, що зв'я-, пов'язано з дітьми. Тобто вони готують жертвоприношення, аби завершити цю війну для себе добре і для своїх кровавих сил смерті теж добре. Тому е, їм треба принести це жертвоприношення, і Путін готується.
А чи є загроза для, от як ви кажете, жертвоприношення, тому що вони ж люблять дитячі жертвоприношення. Чи є загроза для дитячих якихось установ,
Є. Теж є. Є загроза для дитячих установ, але які працюють десь чи лікарня, чи, чи школа, чи щось подібного плану.
які під час канікул працюють, так?
Угу.
Так як медичне дійсно було. А, Веліаре, якось хочеться, ви знаєте, поговорити і про гарне. Такий був рік, і стільки жахливих новин ми ем, спостерігали щодня. Так, були й хороші новини, звичайно, але в основному це був рік, на жаль, поганих новин. Українці виснажені, українці стомлені. А напередодні новорічних свят хочеться якогось чуда. Скажіть, будь ласка, що ви підготували для своїх, скажімо так, людей, які звернуться до вас, як можна покращити своє життя і як можна цього чуда все ж таки не лише чекати, а й втілити його у життя?
Знаєте, пані Тетяно, справді є проблема, що дві тисячі двадцять четвертий рік був одним з найскладніших років війни російсько-української. І це був рік, в який дуже багатьох людей проблеми. Ви самі краще мене це знаєте по роботі з людьми. А, і справді дві тисячі двадцять п'ятий рік він буде краще, але в ньому є аспект планети Плутон, який війде в знак, в кожен знак і якось буде програватись. Тому Я зараз активно працюю над тим, що я пропоную людям саме провести новорічні ритуали.
Угу.
Я роблю їх кожен рік. Значить, спочатку це чистки від проблем минулих років, від негативу, від хвороб, від е, невдач. А після цього я відкриваю шляхи, відкриваю дороги на новий двадцять п'ятий рік, роблю ритуали на удачу, фарт, успіх, гроші, а, і на удачу, в принципі, на захист у дві тисячі двадцять п'ятому році. У мене є індивідуальна програма, коли я ці ритуали роблю самостійно для е, своїх людей, е, окремо тільки лише для них, це тринадцять тисяч гривень. І я роблю групові ритуали, тобто ці ритуали, куди я включаю а, людей, і просто робиться ритуал на багатьох людей одночасно. Це п'ять тисяч гривень, це така пропозиція. Але у мене, можливо, ви чули, також я записав зараз курси грошової магії, курси грошової магії, які підійдуть саме для всіх людей. Їхня мета – дати людям е, можливість е, очиститися від безгрошів'я, від бідності. А, с-, при цьому всьому а, відкрити грошовий канал, відкрити дороги, притягнути в своє життя достаток. Бо ви, Тетяна, знаєте, що якщо правильно почитати сил, будь-які сили не лишать людину без достатку.
Угу.
Тобто достаток – це благословіння від сил. І там є три у мене уроки на очищення, на те, щоб притягнути удачу, успіх, багатство, грошову вдачу, відкрити фінансові потоки і як працювати зі своїми силами, щоб отримати від них благословення на достаток, а можливо і на багатство. Цей курс е, по дуже приємній ціні для всіх, тому що це курс, е, який призваний не зробити е, надлишок, а призваний спасти людину від скрутності. Звичайно, він також має на меті після цього зробити людині достаток. А ті, хто вже мають цей достаток, зробити так, щоб в них пішло в великі плюси їхні доходи, навіть під час війни. Я окремо говорю, як під час війни убезпечити себе від е, злиднів. А, цей курс коштує чотири тисячі п'ятсот гривень. За три уроки, ви розумієте, що це ж, е, да.
Це я просто, так, я от ознайома з вашим курсом Веліара, скажу вам чесно, трошки підглянула. Коли ви записували, ну, це дуже потужно, тому що По три, кожен курс майже годину часу і
І в кожному поку- ку- купа заговорів, ритуалів.
заговорів, так, і вони дійсно, я впевнена по тому, що я бачила, вони дієві, наскільки.
Це найкраще з тих риту- заговорів, які я використовую в, в роботі з, з кожною людиною.
А, а скажіть, будь ласка, Веліар, а що кожна людина може звернутися, по-вашому, до сил і зробити собі самостійно ритуал на фінанси?
Те, що я, те, що я дав, так.
Угу.
Те, що я дав, та саме ті ритуали, ті обряди, ті заговори, так. Але вища магія е, і магія багатства, вона, в принципі, є уділом майстра. Тому е, краще, звичайно, звертатися також і за магічною допомогою е, в грошовій магії. Але от для тих майстрів, у кого не розкрита грошова магія, ви ж знаєте, таких багато. От цей курс стане тим, що вони після цього курсу справді вже зможуть приймати клієнтів. Ви ж бачили там і чистки, і від безгрошів'я, і від крадників, і від, е, ритуали від боргів, і ритуали е, на гроші, і відкриття шляхів. Тобто по цих курсах можна взагалі навіть людей приймати.
Угу. Дуже цікаво. Ну і наостанок хочеться поговорити, Веліаре, чи будуть, чи почуємо ми якісь е, позитивні новини до кінця цього року?
Зараз ми подивимось про ті позитивні новини, про які я вже говорив, то просто їх зараз проговорю, що це обмін військовополоненими.
Угу.
Також я бачу е, переговірні процеси, процеси, і ми будемо виходити на якісь конкретні позиції. Це те, що буде гарного в цьому році ще. Будуть гарні новини від наших партнерів-союзників. Певно, може, зброя ще якась буде, певно, щось ще е, нам дістанеться, і буде збільшуватися наша підтримка у світі.
Угу.
Про США це окрема справа, там, там все окремо.
Ага, тобто, тому що ми знаємо, що зараз ще інаугурації президента не було, ми ще, ще до нього майже місяць, а вже прозвучала гучна заява, що Трамп не запросив ні Путіна, ні Зеленського на інаугурацію. Ну, з Путіним зрозуміло, а Зеленського чому ж?
Зараз спитаємо.
Ну що, хоче показати своє ставлення до Зеленського, тому що особисте ставлення в нього не гарне.
Угу.
А, а друге, це те, що хочуть показати карти, мені говорять, що він е, грає, е, грає перед Росією, перед Путіним, аби від нього отримати певну довіру і цим скористатися, в принципі, в перемовинах.
Так.
Тобто він, показуючи, що він ненавидить Зеленського, він тим самим підіграє Путіну, який думає, що з ним варто говорити, тому що він теж ненавидить Зеленського. Він дає Путіну заманушки, на які той клює. Наприклад, переговори про Україну без України. Це те, що хоче Путін. Він в інтерв'ю Карлсону казав, давайте сядемо з Америкою і домовимося про Україну, про цю війну, вона завершиться. От Трамп кидає цей меседж. І Путін, тобто Путіна треба простимулювати, щоб він захотів, захотів домовитись. І відповідно, якщо він захоче домовитись, то е, і умови теж стануть більш, е, більш кращими для України.
А, слухайте, Веліаре, ще таке питання. А що взагалі можливий такий варіант переговори за Україну без України?
Ну, от Трамп хоче це просунути, я це відчуваю, бачу по картах, що він це хоче зробити. Але все одно, при тому президенті, що ми маємо зараз, при Володимирі Зеленському, на Україну ніхто тиск звершити не зможе. Якщо Зеленський не захоче, він як стукне кулаком, так все і закінчиться, будь-які перемовини. Це дуже сильна особистість. Хто б що про нього не думав, але якщо його до цього не, роз, ну, не спонукатимуть, якщо Зеленського не убідять в тому, що це справді корисно для України, то він не піде на ці перемовини.
Ну, і я вважаю, що це справедливо. Велі...
Справедливий мир.
Так, справедливий мир. Веліаре, дякую вам величезне, що приходите до нас в студію.
Дякую навзаєм.
Дякую за ваші прогнози. Дякую за вашу допомогу людям. Я нагадаю нашим підписникам, ну, я впевнена, що всі вже знають, але ж нагадаю, що контакти майстра Веліара або інформація про те, як прийняти участь у ритуалі, або ж купити курс по грошовій магії, буде в описі цього відео. А я не прощаюся, а кажу до зустрічі на каналі Яснобачу з Веліаром та Тетяною Гай.
Гай.